Привіт, мене звати Наталія Семчук, HR-директор Університету Короля Данила. Отож, давайте спершу розберемося з абревіатурою HR, так щоб було зрозуміло. Тобто HR – це з англійської мови Human Resources. Відповідно, це спеціаліст, який займається людськими ресурсами. Хоча зараз така існує тенденція в галузі, яка мені до вподоби, що кажуть не HR, а HC, а Human Capital. Відповідно, мається на увазі, що ставлення до людини як важливого компоненту успіху будь-якого бізнесу зростає. Тому, власне, HR-спеціаліст – це людина, яка займається управлінням людськими ресурсами, людським капіталом в компанії. Теж варто зауважити, що, зокрема, в нашому університеті ця функція розділена. У нас існує кадровий відділ, так, який представляє адміністративну HR-функцію, в той час як я розвиваю HR-функцію, яка полягає в наймі, тобто рекрутинговому процесі нових викладачів, нового персоналу і також їх утриманню, розвитку, адаптації. Перш за все, високий рівень емоційного інтелекту, емпатія, вміння уважно слухати, тобто активне слухання – надзвичайно важлива якість, так само, як і вміння досить лаконічно і чітко висловлювати свої думки. Тобто комунікативні навички, звісно, теж важливі. Гадаю, ці основні навички. Так, це перегукується з попереднім запитанням. Безумовно, хоча б базові знання психології необхідні для HR-спеціаліста, тому що тільки покладатися на свою інтуїцію буває важко і насправді воно бентежить деяких моїх колег. Не знаю, вони не відчувають певності в тому, що приймають правильне рішення. Це, перш за все, додає їм певної такої впевненості професійної. По-друге, це дозволяє виконувати роль такого ризик-менеджера. Так? Тобто ви можете передбачити певні ризики під час інтерв'ювання того чи іншого кандидата, ви можете помітити певні особливості, в залежності від психотипу людини, поведінкових особливостей. Ну і також, безумовно, допомагає краще налагоджувати і створювати атмосферу в команді і вирішувати конфлікти, які повинні бути вирішені. Бо деякі конфлікти, насправді, варто розглядати як точку росту. Це така дуже важлива тема, насправді. Хочу зауважити для тих людей, які будуть подавати свої резюме в компанії. Вважайте, що резюме – це перший дотик вас з компанією, тобто це ваше перше враження про себе. Тому, будь ласка, знайдіть час вичитати і написати резюме грамотно.
Воно має бути читабельне, має бути добре структуроване. Зараз існує багато онлайн-ресурсів, де можна просто собі завантажити готовий template, так, тобто взірець, куди можна внести свою інформацію. Не перевантажуйте його надмірною інформацією, вона повинна бути релевантна, тобто ваша освіта, ваш безпосередньо досвід, починаючи від найсвіжішого, так би мовити, і закінчуючи досвідом більш давнім, і який є релевантний до тої посади, на яку ви подаєтеся. Також важливо вказати знання мов і основні навички, в залежності від позиції, на яку ви подаєтесь. І якщо у вас є нагода дати своє резюме на вичитку комусь з товаришів, можливо, хтось у вас є зі сфери HR або філологів, це буде теж хорошою інвестицією, тому що інколи людина просто не помічає своїх помилок або не володіє достатніми знаннями, які би допомогли зробити це резюме більш читабельним і більш приємним для рекрутера. Тому що вважайте, що рекрутер перечитує дуже багато резюме, і ви маєте буквально ту першу хвилину, коли він подивиться на резюме і вловить ту інформацію, яка є необхідною для тої чи іншої позиції. Знову ж таки, все залежить від посади, так, на яку людина подається, але все більше зараз існує така думка на ринку праці, що технічних навичок людину можна навчити, однак особистісні навички змінюються набагато повільніше, так, тобто це набагато важче добудувати чи якось, знаєте, покращити. Тому, перш за все, це в мене особисто я виділяю такий пункт, як професійне спілкування, так, етика професійного спілкування, це добропорядність, так, це, знову ж таки, комунікативні навички, ну, це досить розлоге поняття, я би все-таки звела це до того ж вміння слухати, так, і вміння висловлюватися лаконічно та по суті. Тобто це такі наразі дуже важливі навички, які шукають роботодавці в різних сферах, так як я до цього працювала в сфері IT. Ну і також автономність, так, тобто зараз здебільшого шукають людей, які здатні до самоорганізації, тайм-менеджменту, яких не потрібно виховувати, так би мовити, надто довго. В реаліях, в яких ми зараз перебуваємо в Україні, насправді ринок праці омолоджується з одної сторони, а також і залучаються старші люди з зрозумілих причин. Однак тим людям, які хочуть знайти свій перший досвід, я рекомендую бути проактивними. Так, думати про це заздалегідь, шукати можливості стажування, можливості волонтерського досвіду, це також важливо вказувати в резюме для початківців. Також в залежності від сфери, від галузі, в якій людина розвиватиме свою кар'єру, можна брати такий шлях, як менторство. Тобто знайти собі ментора, з яким пропрацьовувати, скажімо, якісь проекти, які будуть релевантні до тої галузі. От, ну, зокрема, в сфері IT це досить часто практикується.
Можуть. Це питання мені задала моя дочка, <laughs> якій 13 років. Отож, неповнолітні можуть працювати, починаючи з 14 років. Однак в 14 років вони обов'язково повинні мати дозвіл від одного з батьків або опікуна, і вони можуть працювати не більше, ніж 24 години у канікулярний час. Якщо ж вони в цей час навчаються, то не більше 12 годин в тиждень. Діти від 16 до 18 років можуть відповідно працювати 36 годин, якщо вони не навчаються в цей період, і 18, відповідно, якщо це відбувається під час їхнього навчання. Дуже, дуже вдале запитання. Тут трошки там дам таку невеличку історію, як я вже згадувала, я працювала 6 років у сфері IT і працювала здебільшого з європейським ринком. Я стикалася з тим, що, зокрема, наприклад, це були клієнти з Норвегії, які вимагали від мене не тільки дипломи моїх кандидатів, я перекладала диплом, додаток до диплому, і вони, зокрема, запитували мене про кількість годин математичних дисциплін, які проходили студенти. Потім я працювала з ринком Франції, і відбулося те саме. І це, власне, наштовхнуло мене на думку, коли я поверталася в Україну, що я би хотіла, щоб у нас так само ставилися до вищої освіти з такою ж повагою. Тому я гадаю, особливо наголошую це для студентів IT-напрямків, якщо ви плануєте працювати з ринком за кордоном, це важливо. Вища освіта важлива, важлива для високопрофільних професій, такі як архітектори, такі як викладачі, лікарі, як юристи. Так? Тобто для таких галузей, безумовно, вища освіта є необхідною. Ну, але зараз також є тенденції і є потреби в суспільстві, безумовно, і для професій робітничих, які здобуваються на інших рівнях освіти. Непунктуальність. От, перше, напевно, знову ж таки, бо це є перше враження, яке людина створює. Нечесність в резюме, так, коли дофарбовують собі якихось навичок чи досвіду. І є таке поняття, як така зверхність певна в спілкуванні, вона дійсно не толерується. Тут варто ще, можливо, пов'язано з попереднім запитанням, що роботодавці готові взяти людину менш досвідчену, але яка має хороший рівень емоційного інтелекту, яка має хорошу таку здатність працювати в команді, так, тобто бути командним гравцем. І, відповідно, людина, яка не має цих здібностей, яка проявляє ці риси на співбесіді, тобто це може проявлятися, власне, в такій певній зверхності в спілкуванні, <clears throat> В такій десь недобропорядності або в дуже категоричній єдиній мотивації. Ну, здебільшого це грошова мотивація. Ясна річ, ніхто не відкидає необхідність грошового винагородження в роботі, воно є одним з мотиваційних факторів. Але коли це тільки так і не інакше, то це десь є таким певним, ну, як мінімум, жовтим прапорцем і часто відображається в такій надмірно частій зміні місць роботи в людини. Тому ці такі мої пункти. Ну, робота з людьми, вона, знаєте, і прекрасна, і складна одночасно, це правда. Що найважчого, я, напевно, відповім так, як здебільшого відповідають мої колеги теж, думаю, вони зі мною погоджуються, це звільняти людей. Хоча я не маю безпосередньої такої адміністративної функції, як звільнити, але коли доводиться звільняти людину, і особливо, коли відбуваються певні скорочення, так, в штаті, і за інших обставин ви би не хотіли розлучатися з цією людиною, безумовно, це найскладніше в будь-якому разі, навіть якщо ти розумієш доцільність цього рішення. Також важко, коли стикаєшся з такою стіною емоційною, коли люди не готові до змін, і тобто переконати людей до змін. Тобто це є зараз модним словом челендж, але є українське слово виклик, тобто такий досить серйозний виклик. Тобто тут може він бути як і позитивний, так і негативний, якщо ця стіна ніяким чином не рухається. Ну і відповідно люблю за те, що я маю нагоду зустрічатися з прекрасними людьми. Ну, чи, можливо, мені так щастить по життю, але ті люди, з якими я співпрацюю, надзвичайно професійні, дуже вмотивовані. І в мене таке правило, десь коли я починаю найм, починаю пошук людей на якусь вакансію, я десь так кажу: Боже, будь ласка, нехай я знайду тих людей, які потрібні нам, і тих людей, яким потрібні ми. Тому що подекуди буває так, що люди мають хороші якості, але не вписуються в те, що потрібно в той чи інший колектив. Тому знайти правильних людей на правильні місця, коли це вдається, то так, вау, класно, це вдалося. Ну або коли виходить підсвітити людям вже в існуючому колективі їхні сильні сторони, допомогти посприяти їхньому розвитку, і ти бачиш, що людина на це відгукується, і вона зовсім по-інакшому дивиться на себе, десь виростає в людини і самоцінність, ну і як наслідок від цього виграє бізнес, то це теж приносить багато втіхи. Тож, друзі, якщо вам було корисно та цікаво дивитися це відео, будь ласка, не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайки. До зустрічі!